Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ідолопоклонство, як і віра, завжди індивідуальне. Ніхто не знатиме про ваші переживання, поки ви не розповісте про свої почуття. І навіть коли є хтось, хто вас вислухає, не завжди просто розповідати про те, що вас зачепило, щоб отримати втішення, коли ви розчаровані. Але Ісус точно знає, що відбувається у вашому серці. Саме тому здається, що Він постійно змінює шлях до спасіння. Одному каже: тобі треба народитися згори. Іншій: тобі слід пити живу воду від мене, а не з колодязя. А багатому юнакові він каже: іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди услід за мною, узявши хреста. Від Марка десять двадцять один. Один з моїх улюблених авторів якось сказав: Ісус був подібний до хорошого лікаря. Він не призначав однакові ліки усім пацієнтам. Натомість він визначав лікування відповідно до конкретної хвороби, яку діагностував. Спасіння – це особистість Ісуса Христа, але Христові доводилося переналаштовувати себе на унікальні ідолопоклонства окремих людей. Візьміть хрест і дозвольте своїм ідолам померти. Слідуйте за Ісусом. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти мене знаєш. Ти знаєш, на що я покладаюсь і на що я сподіваюся. Господи, моя молитва сьогодні про довіру лише Тобі. Я приходжу до Тебе і у скорботі, і в момент урочистості. Ти моя фортеця, Ти мій захист, Ти моє життя, Ти моя надія, Ти моя довіра. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.